Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У мене збирався ось такий кошик з пустими баночками. Правда, сьогодні у нас будуть не всі пусті баночки, пізніше розповім чому. Ну, давайте будемо по порядку. Давайте розпочнемо з б'юті блендера, який мені дуже сподобався. Має ось такий вигляд. Це бренд Bogenia. Ну, він у мене тут і брудний трішечки. Чому я його вам показую у своїх порожніх баночках? Тому що я його протестувала і не просто протестувала, я його вже буду викидати. Він у мене достатньо великий період, даний б'юті блендер. Він мені дуже сподобався, в нього дуже гарна якість. Він дуже м'якесенький, тому що попереду в мене були взагалі б'юті-блендери ніякі, бюджетні, взагалі, ну, з цим не порівняти. Він тут в такому коричневому відтінку, але він, чесно кажучи, вже вийшов зі строю, бо він своє відслужив. Він практично одним ним я працювала, він розбухав, як його намочуєш, дуже в нього якісний матеріал, з якого він зроблений, дуже гарно він шкіру робив, дуже було зручно ним працювати, тобто дуже класний. Зараз у мене, я в попередніх десь своїх розпакуваннях показувала, замовила від корейського бренду Misai. Він не дуже дорогий, буду його тестувати, він такого жовтого кольору. Звичайно, якщо щось мені не сподобається або буду ще брати, то, звичайно, візьму від Bogenia. До речі, хочу, щоб у мене було, напевно, кілька їх, тому що з одним не дуже зручно, буває інколи його не встигаєш помити і так далі. Але від Bogenia дуже гарний б'юті-блендер, дуже гарної якості, надовго його вистачить. Ну, тут він навіть вам не буде видно, але він уже такий трішечки порепаний, тому ось так. Тому я його викидаю, але засіб чи то продукт, предмет був дуже гарний. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився, це ішов, як здається, лосьйон, якщо не помиляюся. Да, лосьйон для тіла. Тут його 400 мл, це Avon, лінійка їхня Каре, це бюджетна лінійка, давня їхня лінійка, така сімейна лінійка, тому що у них велика кількість саме таких великих літражів. В цій лінійці, наскільки я пам'ятаю, в них є і креми для обличчя і тіла, і для рук, і бальзами для губ, тобто така лінійка доглядова в Avon. Тому ось так. Даний засіб я не купувала самостійно, мені його, скажімо так, віддали, тому що чимсь він там не підійшов, не знаю чим. Засіб, наскільки я так розумію, доволі бюджетний. Я його взяла, спробувала, в принципі, він мені підійшов. Він тут іде як зволоження 48 годин, тому, тим паче, тут він ще з ось цим з авокадо. Мені дуже авокадо, до речі, підходить у догляді за тілом, за обличчям, не знаю. Це один з інгредієнтів, який дуже добре зволожує тіло, тому я його взяла, він мені підійшов. Всередині він був такий середньої густоти, такий злегка він був жовтуватий.
Гарна в нього була консистенція, він дуже швидко наносився, швидко впитувався, і, знаєте, після нього шкіра була доволі зволожена певний період. Тобто він впитувався і ще тримав відчутно вологу в шкірі. Шкіра була такою бархатистою. От, наприклад, якщо я її наносила ввечері, то він дуже добре тримався ще кілька годин, тобто він видно, що він робить певний процес шкірою, тобто працює шкірою. Я була, чесно кажучи, дуже здивована, тому що дані засоби, чесно кажучи, в Avon я ніколи не замовляла саме ось ці лосьйони великолітражні. Я не замовляла, тому що, ну, не знаю, є безліч інших брендів і так далі. А ось це мені просто достався таким чином, я його протестувала. До речі, він дуже довго в мене був. Я ним користувалась практично на постійній основі, ну десь там через день, можна і кожного дня. Якщо суха шкіра, у мене, наприклад, суха шкіра і тіла, тому ним я користувалася дуже часто. Тут, ну, ось таке упакування, в принципі, зручне було. Дуже відчутний аромат ось цього авокадо, непоганий бюджетний, непоганий засіб. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився гель для душу. Має він ось такий формат. Брала я невеличкий, тут 225 мл дав. Я вже говорила десь неодноразово, що гель для душу я беру ось такі невеличкі на тестінг, я їх тестую, шукаю різноманітні, тому що я шукаю такі гель для душу, щоб вони були не сушили, вірніше, шкіру мою і так суху, тому ось так. І мені подобається брати невеликі формати, їх можна протестувати, якщо вони, наприклад, десь не підійшли або ще щось, їх можна швидко використати. Тут він ішов з якоюсь квіткою, я вже не пам'ятаю. Тут іде він як крем гель для душу, сяяння шкіри. Він, в принципі, непогано пінився. До речі, ось ці всі гель для душу, вони різні всередині і різну функцію виконують, в якому плані. Тобто вони бувають трішки одні рідші, другі густіші, одні однієї консистенції, інші іншої консистенції. Буває таке, що один береш, він добре піниться, інший не сильно добре піниться. Тобто ось такі в них показники, хоча вони з однієї лінійки, просто різні в них ось ці інгредієнти, та і все, в принципі. Тому ось так. Ось цей, наприклад, він мені, в принципі, сподобався, але все-таки мені більше подобається, був у мене, здається, з блакитною ромашкою мені дуже сподобався, з алоє мені сподобався, з огірком, здається, у мене був, мені сподобався. Ось даний, не дуже він мені так сподобався, але, в принципі, можна ним користуватись.
Так, отут відчувається трішечки такого аромату, більше, як на мене, мила, але трішки є ось цієї квітки. Плюс до всього він такий всередині був злегка рожевий, прозорий, гелевий. Він посередньо пінився, тобто не сильно він пінився. Ну, ось такий, в принципі, непоганий, але в лінійці є кращі. Так, давайте далі. Далі мені дуже сподобався ось цей крем для ніг, який я взяла наугад. Бренд це Omi, наскільки я так розумію. Гарний крем для ніг, він іде японський. Я принципово взяла японський продукт, тому що таких продуктів у мене мало по догляду. Я вирішила його взяти, на нього натикнулася. Брала я його, здається, на мейкапі, але він є і на Єві. Дуже і дуже класний крем для ніг, десь під моїми чи то фаворитами, чи то розпакування. Хтось мені писав, що також дуже гарний крем. В нього тут не дуже зручне упакування, ну як не зручне, мені такі упакування не подобаються. Я люблю тюбики у кремах, особливо для ніг. Ну, всередині він ось такий. Я не люблю ось всередині так набирати крем, це не дуже зручно. Але все-таки я взяла і не пожалкувала. Всередині він був сніжно-білий, злегка він така в нього текстура більше мені схожа на силіконову текстуру. Аромату він ніякого не мав, його потрібно було трішечки брати, і взагалі він на ніжках такий робив ніби захисний бар'єр. Є таке поняття, ніби шкарпетки ви нанесли на ніжки захисні, дуже ось цей ефект такий відчувався. Але він, в принципі, швидко впитувався, залишає шкіру м'якенькою, гладенькою, шовковистою, зволоженою. Відчутно, що він працює з шкірою, тобто дуже гарний. Він тут ішов, як, здається, доглядовий, захисний, пом'якшувальний, тобто в нього є накопичувальна дія, він дуже швидко відновлює стопи, дуже швидко. Якщо ним постійно користуватися, він їх тримає у гарному стані постійно. Тобто я ним користувалась десь, ну, взагалі кремами для ніг я користуюсь кожного дня, але ним я користувалась десь через день по-різному, але великі періоди не робила перерви. Ніжки були завжди в гарному стані, тобто, ну, дуже класний крем, він мені дуже сподобався. Я взяла поки що інший крем, але, бо хочеться щось інше протестувати, але пізніше, якщо не буде нічого достойного, скажімо так, я до нього повернуся, бо крем дійсно класної якості. Так, давайте далі. <clears throat> Далі в мене закінчився, ну, це був, здається, подарунок, якщо я не помиляюся, з мейкапу я робила замовлення, вони часто вкидають подарунки, пробники і так далі. Тут у мене ось така малютка, можна її навіть десь брати з собою невеличка. Тут її, я не пам'ятаю, 30 мл. Це парфумований гель для душу. Бренд має назву Мареве, якщо не помиляюся. Тут його трішки залишилось. Упакування ось таке, не дуже воно зручне, все його звідти вилучити неможливо.
Тут він був такого жовтого відтінку, і прям, я дивлюся, прям блискітки такі були в нього тут, якщо вам буде видно, ніби шимерний такий. З даного бренду я брала вже деякі засоби, і крем для рук, і ще щось брала. В принципі, засоби непогані, вони, я б не сказала, що вони супер бюджетні для такої якості. Якість мені не дуже подобається в цього бренда, чесно кажучи. Ну, аромат тут парфумований такий. Від даного бренду я поки що брати нічого не буду, тому що і попередні засоби, які в мене були, в них таке враження, що тільки є ось ця парфумована основа і більше нічого. Оця основа, вона дуже непогана, оцей аромат відчутний весь, наприклад, вечір, ви помилися, його чутно на вас, все це добре, але сам засіб, от якщо брати ось цей гель для душу, він не дуже добре очищує, не відчуваю я ось цієї свіжості, чистоти після того, як помилася гелем для душу. Тому ну, я б не дуже його радила. Кому цікаво, ви можете взяти невеличкий формат, просто протестувати. Можливо, комусь і подобається. З даного бренду дуже багато засобів. Я брала свічку, вона мені не дуже сподобалась. Брала я крем для рук, він також непоганий, класний, але він, я брала зволожуючий, він не дуже добре зволожував руки. Ну, можливо, за те, що в мене суха шкіра рук, тому ось так, не знаю, не можу сказати. Я даний бренд не дуже полюбляю, тому що в нього не досить висока якість продуктів, тому ось так. Так, ну і ще у мене два продукти залишилося. Давайте ось цей продукт я вам покажу, який я говорила на початку відео, що не всі продукти в мене тут в порожніх баночках, так вийшло. Практично, напевно, за дуже довгий період, я вже і не пам'ятаю, коли в мене таке було, що я засіб не довикористовувала і його змушена була викидати, тому що він не дієвий. Це ось така сироватка для обличчя, я її не так давно вам показувала і замовляла. Це бренд Elizavecca. Від даного бренду я щось колись брала, але не сироватки. Сироватку я дуже довго хотіла взяти і нарешті я її взяла. Тут сироватка йде на зволоження з гіалуроном, здається. Вона ось тут така навіть трішечки густувата, з слизом. Звичайно, тут у неї ось піпеточка, як в звичайних сироватках. І тут її, здається, також 30 мл, якщо не помиляюсь. Це корейський бренд. Коштувала вона десь біля 300 гривень. В принципі, ціна нормальна для сироватки. Але, на жаль, вона нічого не робить. По крайній мірі, з моєю шкірою. У мене шкіра, знову ж таки, повторюсь, я вже тисячі разів це говорю, суха. І я нею покористувалась, навіть, дивіться, до половини я не дійшла. Вона просто, як на мене, взагалі нічого не робить. В її складі, в мене таке враження, є вода, ось цей слиз, І все. Вона навіть, я б сказала, блокує пори і не дає їм вільно дихати. Тому що, коли я її наношу, вона практично навіть не впитується, я б сказала, а висохає на шкірі. Тобто таке враження, що там тільки вода. Наніс, ніби да, вона іде зволоження, ніби на шкірі щось є, але вона просто відразу висохає і шкіра робиться сухою. Я навіть робила експерименти, не наносила певний період після сироватки крему, просто провірити, ну, я часто таке роблю для того, щоб добре протестувати засіб, його потрібно і самостійно поносити. На сироватки зазвичай я наношу ще крема, тому дуже важко протестувати. І попервах я цього не розуміла, тому що відразу я наносила крем, і я не розуміла, чому у мене є шелушиння на обличчі, тому що крем у мене провірений, крем я знаю, там від Farmstay у мене омолоджувальний, але він не йде зволожувальний крем. А ось ця сироватка, вона йшла зволожувальна. Я не розуміла, де ж у мене мінус, що в мене шкіра сохне, навпаки, не зволожується, а сохне. Тому я прийняла з обіходу сироватку, кілька днів жила без неї, скажімо так, і шкіра відновилася в мене, тобто перестала так сохнути. Я кілька підходів до неї робила, трішечки її відставляла, знову я до неї поверталася. Я її відразу, бувало, мішала з кремом, але це нічого не допомагало. У ній якийсь є компонент, який блокує навіть звичайну роботу ось цих процесів, які відбуваються на обличчі. Перший раз я з таким, чесно кажучи, стикаюся. У мене були різні сироватки, часто бувало, що з чимсь вони не підходили, але що вони сушили ще додатково, щоб шкіра сохла якось додатково, такого в мене перший раз, чесно кажучи. Тому я її вирішила навіть не довикористовувати, я її просто викину, тому що ні, з нею щось не так, не знаю що. Напишіть, до речі, чи ви цю сироватку брали коли-небудь і як вона вам. Хоча даний бренд, в принципі, я знаю, він непоганий, ну, можливо, ця сироватка така попалась, можливо, вона мені не підходить, а комусь підійде, не знаю. Тому ось так. Ну, і ще в нас один засіб з вами залишився. Це лайнер для очей від бренду Flormar. Має вона ось такий вигляд. Всередині ось такий в неї пензлик. Дана підводка у мене доволі давно. Flormar бренд я знаю, він мені дуже подобається. У мене є пудра, яка у мене дуже довго від Flormar, вона класна, особливо мені підходять їхні відтінки, бо в них є дуже світлі відтінки, тому ось так. Я вирішила взяти, колись у мене, напевно, закінчився, вірніше, лайнер, і я вирішила від Flormar, провірений бренд, взяти, тому що і від цього бренду я не брала лайнери, як я сказала, в мене вже вона доволі давно, вирішила аж ось вам показати, тому що завжди буває, покористуєшся, відставляєш, покористуєшся, відставляєш. Вона в мене давно.
Але вона, хоча, здається, вона була вказана, що вона не відпечатується і вона водостійка, але вона відпечатується в мене дуже швидко. В мене нависне повіко, але у мене є інші підводки, які на моєму повіці не відпечатуються. Тому дана підводка мені не підійшла. Я, знову ж таки, повторюсь, до неї підходи шукала, але я її так вона в мене і не прижилася. Я вам зроблю свотч. Має вона ось такий вигляд. Чомусь вона у мене відпечатується. До речі, я часто проводжу експерименти, коли, наприклад, розпакування роблю, я відразу роблю свотч ось підводки, так? І часто буває, що коли ти її нанесеш, вона буває вже відразу розпливається, а буває не розпливається, а просто можна її потерти, і видно буде, що вона ну, не буде триматися. Ось теж я роблю зараз, вона підсохла, і я її просто потерла. Вона просто розтерлася. Тобто це вже означає, що дана підводка, вона буде відпечатуватися. Ну, таке часто буває, просто шкода, що часто пишуть, що вона водостійка і так далі. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, я подивлюсь, вам залишу, звичайно, посилання на неї, глянете. Тому дану підводку я не сильно рекомендувала, не знаю, можливо, вона в мене відпечатується, можливо, у когось ні. Така підводка тільки підійде тим, у кого не нависне повіко. Тобто, коли повіко не торкається ось цього лайнера, який є у вас на очах. Тоді вона, якщо її не трогати, нанести, не трогати, не торкатись до неї, то вона не попливе, тобто нічого з нею не трапиться. Але коли протягом дня торкається повіко цієї підводки, то, звичайно, вона робить ось таке коло, відпечатується, вона в мене буквально за 2-3 години відпечаталась. Тому, звичайно, я нею користуватися не буду. Такий лайнер для очей. У нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. На ці всі засоби я вам обов'язково залишу посилання, ви перейдете на них, подивитесь детальніше, кому цікаво. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!